Слово Veritas на суботу у Великодній октаві. Перші свідки Христового Воскресіння не одразу вірять, що розп'ятий воскрес. Вони не приймають свідчення побожних жінок, не одразу пізнають Господа. Чомусь легше бачити негатив, ніж позитив. Легше плакати над собою, зосереджуватися на своїх ранах, ніж побачити промінь світла. Досвід болю і розчарування може закривати нас на новизну, яка йде від Євангелія. Та Господь показує, що має силу подолати всі бар'єри, бо Він воскрес і просить нас прийняти добру новину про себе і про нас. Як ця звістка про Воскресіння торкається мене? Навіть вважаючи себе християнами зі стажем, можемо через власну неміч не дозволяти захопити себе Євангелієм. А це потрібно зробити – відкритися для Слова і Слову. Маємо доручення від самого Христа не тільки знати Євангеліє, але й проповідувати його. Прийнявши хрещення, ми прийняли також і місію проповідувати, а отже передавати про Христа не тільки якісь ідеї та історії, але живу особу і живий досвід. Ідучи по всьому світу, проповідуйте Євангеліє усьому творінню.